Сказ. Вірус. Йому не треба багато, крапелька слини і жертва вже відраховує дні. Зараження найчастіше через укус. Собака, лис, кажан, їжачок може тебе покусати. Ти вирішив погладити хорошого хлопчика в провулку, як результат – гав-гав, кусь-кусь. Може бути достатньо навіть подряпини. І треба якомога швидше бігти в лікарню. Не встигнеш у перші години, летальність майже сто відсотків. Вірус починає діяти. Він не одразу лізе в атаку. Він повзе по нервових закінченням, крок за кроком, вглиб у мозок. І там перепрошиває систему. Поведінка змінюється, ти ще не здурів, але вже не ти. Панічні атаки, галюцинації, потім гідрофобія. Страх води не тому, що лячно, а тому, що ковтнути не можеш. Горло стискає, ковтання як через лезо. Очі стають скляні, важко дихати, тіло б'ється, страх втрати контролю, але мозок ще живий, відчуває весь жах. Утримати неможливо, тому що всередині живе вже інший звір. Той, хто бачив сказ зблизька, вже не сміється з того, як...
Собака гавкает.
Так, у людей вірус не викликає прямої агресії, нервова система складніша, ніж у тварин, але...
Наступна інформація являється бредовою.
Ну ти зрозуміло, котятко, варто трішечки підкрутити вірус, і все, ти як звір вибігаєш на подвір'я, підсикаєш стовби, бо це, сука, твій район, яйця лижеш, ногу сусіду дримбаєш. <laughs> Скажена така собака-барабака.